Січня, мороз 16 градусів мінуса. Це панельки, хоч і чисті, але все ж таки на них є ось такий нальот. Так, а ось світла нема. Їду готуємо від акумулятора. Чайник гріємо. В гаражі тут теж дуже холодно. Ну, може 16 градусів, мінус 16 нема, але я так думаю, що мінус 10 тут точно є. Так. Ось бачите, всього лиш 2 градуси має інвертор. Так. Вже трошки тепліше стало. О, вже прям нема мінус 16, зараз є десь мінус 14. І ось бачимо, вже починає сонечко на панелі вискакувати. Це не може не радувати. Сьогодні до обіда буде добра погода. Я просто бачу, що ось там на горизонті вже якісь там хмарки хочуть бути. Так, хотів би ще зачепити ось таку тему по акумулятору. Сьогодні на дворі у нас було зранку мінус 16,5 градусів. І тут у мене комора, як бачите, і в коморі стоїть акумулятор. Так, і сьогодні, так як у нас температура опустилася на дворі, у нас у коморі стало трохи прохолодніше. Тут показували у мене датчики 7 градусів, трошки більше, там 7,5 градусів, по-моєму. Так, вирішив я собі, так як світла не було, вирішив я собі підігріти чайник і включити електричну плитку, щоб приготувати їду. Так, давайте я тако вийду. Розряджений акумулятор був на 75% всього лиш. Коротше, включив я чайник, будинок споживав 3 ампера, включив чайник, і будинок став споживати 33 ампера. Все було добре. Потім вирішив включити ще додаткову плитку. Так як у мене по заводу 50 ампер допускається розряд-заряд, а максимальний це 100 ампер. Я вирішив, що в принципі мені стане. Ну що ж, акумулятор заряджений, 50 ампер це не проблема. І після того, як я включив електричну плитку, вона мала всього ж там кіловат, то в мене ампераж став трошки більше 50, там 53 чи 55. І у мене зразу інвертор почав сигналізувати по слабкий вольтаж. Я, звісно, пішов сюди подивитися. Тут було 75% заряду, а ось вольтаж був 50,7 вольта. Тобто, так як було прохолодно, то токовіддача у літія була поганенька. Ось такий у мене Сеплос, це 51 вольт, 100 ампер. Ну, як 48 вольтова система, але акумулятор, я так розумію, що треба казати, що 51 вольтовий, а не 48 вольт.
51 вольт 100 ампер. І засигналізувало мені, і я, коротше, зняв нагрузку, тобто я плитку виключив, а лишив тільки чайник. І що я хочу з цим сказати? Люди, у яких є автомобільні інвертори, і до них ви берете акумулятори залізофосфатні, ось такі 12-вольтові, 100 амперові, чи там най буде 200 ампер. Ну, давайте візьмемо 100 амперові. Знаєте, що тобто 50 амперами у холодному приміщенні, наприклад, якщо, то не дуже добре. Це добре, що у мене є сигналізація на інверторі, і ось тут можна подивитися інформацію на цьому екрані. А якби не було, то якби ви берете і ви не знаєте, як там, що до чого. Це добре, якщо інвертор має теж сигналізацію, щоб він би повідомляв, ага, за маленький вольтаж, типу, щось треба змінити. Є такі інвертора, що взагалі нічого не повідомляють. І такі самі акумулятори, в яких нема навіть не Bluetooth, наприклад, щоб так подивитися в реальному часі. Ось добре, що у мене тут є. Тобто я прийшов, подивився, дійсно, у мене вольтаж був тут маленький, хоча заряд був 75%. Ось так. Так що за цим, за температурним коефіцієнтом треба слідкувати. Так, другі дні, наприклад, коли тепліше, ось давайте, зараз у мене вже тут якби тепліше стало, бачите, 11, 12 градусів. Ось вже тепленько, було 7. Я так скажу, що навіть восени, тут показувало, бувало і 13-14 градусів, то я легко знімав і 80 ампер. В принципі, це не була проблема, і нічого, ніяких повідомлень ні на інверторі, ніде не було. Тобто 80 ампер знімалося. Там бували такі моменти, це, звісно, недовго, буквально до хвилини, тому що, наприклад, як працює бойлер, жінка включила стиральну машину, і коли включається стиральна машина, звісно, що треба качати воду з криниці. І мало того, що машинка бере 1900 Вт, та ще й, звісно, мотор качає воду, він ще бере 500 Вт. Тому до машинки зразу треба прибавляти споживання електромотора. Ну, це, звісно, якщо власний будинок, а не квартира. І тоді у мене бувало на панелях нема сонечка або дуже мало, і оп, у мене з акумулятора бралося 80 ампер. І таке бувало. Але, в принципі, було все нормально, тому що температура, я так розумію, самих комірок в акумуляторі була більш вища, ніж тепер. Ну, це таке. Я тільки півроку маю цей акумулятор, це такий досвід мій. Тепер буду знати.
Що 40 ампер, якщо 7 градусів, то 40 ампер, в принципі, можна знімати, тому що 33-35 ампер нічого не було взагалі. Тільки як пішло більше 50 ампер, там 52, 53, то зразу вольтаж просів. Хоча, коли, скажімо, акумулятор трошки тепліший, комірки мається на увазі, то і 80 ампер знімаєш, і ніяких приключень з цим немає. Ось бачите, тепер заряджаю від сонця. У мене стоїть і від мережі, і від сонячних панелей заряд. На вечір я кладу 20 ампер від мережі, то тепер я поклав 10, і решта найдобирає від сонячних панелей. Ось так. Так, на дворі вже десь є 14 градусів з позначкою мінус. Ось каміна валить. Дим білий, дрова трошки сируваті. Так, сонечко офігенно світить прямо на панелі, але панелі не дуже то і хочуть розтоплюватися. Вони почищені, але просто на них є ось такий лід. Ну нічого, я думаю, що відтопиться. І так, що у нас тут по системі? Бачимо, що вольтаж з мережі 222 вольта, взагалі бомба. Годину назад дали світло, до речі. Так, споживаємо 430 Вт. Будинок бере 1,5 кВт. 1224 у нас іде з панелей. Я так розумію, що акумулятори, в принципі, зарядилися. Так, зарядився. І я ось таке замічаю, що взагалі він заряджається 98,5. Але коли він розрядився, там, наприклад, 75 або до 70%, то він ось цих 0,1% чомусь завжди не дозаряджає. Якби. Я так думаю, що система чи комірки провіряє, наскільки вони щільно заряджені. Тому що, якщо, наприклад, до 50% розрядити, то тут буде 98,5. Але коли не розряджаєте повністю, просто трошки як цей раз, там зняли, наприклад, тих 25-27%, то він завжди щось заряджає ось так. А зараз би, якщо я розрядив до, наприклад, 40%, то зарядило себе на 98,5. Ну, в принципі, це взагалі ерунда. Просто я замітив ось такий показник. Напевно, щільністю розряду акумулятора залежить. Ось цей саме процент, 0,1%. Так, думав, що перевести в режим СБУ, а потім подумав, та не треба, най буде так поки що, тому що, по-моєму, в 12 годині все одно мають світло виключати, та най вже буде як є. Головне, що акумулятор був би заряджений, Тому що мало ли що буде. Зараз будуть споживати, а потім світло виключать надовго. По-моєму, там на 6 годин мають виключати. І що, акумулятор не буде на 98% заряджений, а буде на 80 або 75. Це не дуже добре. Хоча, з другої сторони, передають сонечко, але після обіда, мені здається, що там його буде трошки менше. Тому вона поки що працює ось так. Так, мені всі запитання кладуть, чому так мало виробили панелі. Ось бачите, тут такі дерева проходять. Ось тут ще були дерева, я вже спилив. І ось тут ще є дерева. Тут у мене липи. Пилити не хочу, бо липи таке. Ну, поки що буде ось так. Все одно, в принципі, це сонце зараз і так проходить. І ось тут тільки є момент, коли ви можете щось получити від нього. Тобто ось тут є ось така ділянка неба, і ось тут, де можна отримати сонце. Тут у мене йде якраз після першої години, від першої до третьої. А тут у мене йде від 9 до, напевно, 11, щось ось так. Бачу, що панелі розтоплюються потихоньку. Ось так. Так що, ось таке відео. Температура для літія — це дуже важлива, важлива річ, тому треба за ним слідкувати. Я так розумію, 10 градусів плюсу для того, щоб літій більш-менш стабільно робив. Якщо вже менше 10 градусів, наприклад, як у мене було 7, то це трошки проблематично. 50 ампер ви не знімете, так в моєму випадку 50 ампер я не зняв, а я думаю, що 35-40 може би і вдалося. Без всяких там просідань по вольтажу. Що ж, всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні, мирного неба. Тримаємося. Не хворіти, не замерзати. Всім пока.